Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу в першій частині про свою таку тележку для будущого полуавтомата. Зараз тут стоїть обична сварка. Значить, зробив я її на чотири полочки. Отут, бачите, кріплення є для болгарки, тут для переноски. Тут поки що така полка буде, а тут буде виїзна ящичком. Потім на цій стороні от розетка з переноскою. Тут буде стояти балон. Ну і саме головне для мене це столик. От. Для того, щоб вона не каталася, на колесах стоять тормоза. Тут заклинив, тут і все. Нічого ніде не дівається. Тому якось так. Мені зручно, вже працював. Залишилося, що мені придумати, це тут десь кріплення для тисків зробити. Тиски там уже знизу стоять. От. Маленькі такі тиски. Не знаю, ще якось треба їх тут буде придумати, щоб вони вдівалися, знімались. І для невеличкого точила. Потім поробив собі такі штучки. Ви вже, я думаю, бачили у мене на каналі для дрелі. І для цієї штучки ще будуть тут магніти приклеєні. Можливо, також пороблю ось сюди, щоб ставились. Це така одна з штучок. Ну і саме, що мені сподобалось, це підставка, як по мені. Це для болгарки. От. Зручно, ключик.
Тому я вже на ньому працюю. Що можу сказати, ще трішки недороблений. Але вже в другій частині, коли все дороблю, покрашу, вам відзвітуюся, що і як у мене виходить. Складається все так само просто. Кріпиться, тут вставляється болт і тут вставляється болт. Ну і знімається тормоза з цієї сторони. І все. Катається. От. Така штучка кріплення під пістолет, але це так зроблено на швидку руку. Ну от можна побачити полочки вблизі. А, ну і плюс, бачите, ви можете і звідси катати. І так само звідси. Отак. Всім дякую за увагу, особливо чому вирішив засняти відео, так як у мене вже є перша тисяча підписчиків. Дякую, що ви дивитесь моє відео, коментуєте, ставите лайки. Я вам дуже вдячний за це. А ще, звісно, вдячний З С У за те, що ми живі, вільні, особливо на наших теренах. Ну і, звісно, мирного неба нам над головою.